Е, як кажуть, найкраще опалення – це утеплення. Скільки має бути пінопласту для того, щоб достатньо було утеплити підлогу першого поверху? Ось це двадцять сантиметрів висота одного блоку. Сюди ховаються каналізаційні труби, кабелі електрики, ось поріг дверний. І фактично оці двадцять сантиметрів вони закриваються, по-перше, п'ятнадцятьма сантиметрами пінопласту та шістьма сантиметрами стяжки, так, щоб вона трошки вище порогу була. І можна було би в всякі містки холоду закрити, потім плюс ще на плитку якісь там два сантиметри товщини. Як перший шар використовується пінопласт товщиною десять сантиметрів. Для того, щоб уявити його об'єм, це ось кімната площею дванадцять квадратних метрів, спальня, і оцей пінопласт займає приблизно четвертину об'єму цієї кімнати. Його достатньо, щоб утеплити підлогу площею п'ятдесят квадратних метрів товщиною десять сантиметрів. Це перший шар, він використовується для того, щоб сховати в ньому каналізаційні труби, якщо вони мають довгі траси, його легше прорізати і прокладати різні комунікації саме в ньому. А наступний шар для того, щоб кріпити теплу підлогу, використовується екструдований пінополістирол. Екструдований пінополістирол – це матеріал більш теплий, якщо простіше сказати, ніж просто білий пінопласт. Екструдований пінополістирол має більшу вагу, але і кращу, кращий захист від втрати тепла, опір теплопередачі. Тому ось отака кубка за мною, вона має площу десь нуль цілих шість десятих квадратного метра і висота три метри. Вона заміняє оту попередню купу пінопласту по своїх теплопровідних властивостях. Але для того, щоб утеплити перший поверх, потрібна і товщина, і ефективність. Тобто, да, можна взяти більш ефективний пінопласт, меншу його товщину, але тоді складніше питання прокладки труб і прорізки під них штроб. Тому для того, щоб сумістити і тверду основу для теплої підлоги, і пінопласт для прокладки комунікації, тому застосовуються два варіанти пінопласту. І просто звичайний пінопласт.
Екструдований пінополістирол доволі твердий матеріал. Тут він уже розкладений на підлозі і до нього причеплено спеціальними кріпленнями труби теплої підлоги. І почалося заливання верхньосвітлової стяжки машинним способом для того, щоб вирівняти підлогу і зробити вже її максимально чистовою для подальшої укладки підлоги, ламінату чи плитки.